Всім привіт! Мене звуть Elizz, я студентка філологічного, що вивчає англійську і польську мови, також самостійно вивчаю німецьку, і в цілому мій блог дуже багато розповідає про вивчення мов, життя студентки в прикордонному місті і викладання англійської. Тож, якщо вам цікаві ці теми, то краще вам одразу підписатись. Також було б непогано, якби ви підписались на мій телеграм-канал, тому що там до біса дуже цікавої і корисної інформації для самостійного і не тільки самостійного вивчення англійської мови. Тож, посилання в описі, і ми починаємо. Як ви зрозуміли з назви цього відео, сьогодні я вам розкажу про техніку, яка допомагає покращити вимову англійської мові. І, в принципі, це стосується не тільки англійської, а будь-якої іноземної мови. Тож, не буду більше тягнути і давайте починати. Основна проблема полягає в тому, що коли ви вивчаєте іноземну мову в говорінні, ви використовуєте ті самі паттерни, які маєте в своїй рідній мові. Наприклад, ви не бачите різницю між sing and think або sheep and sheep. І це окей, але не в англійській мові. В англійській мові е, треба відчувати цю різницю, бо, як бачите, це абсолютно різні слова з абсолютно різними значеннями. І, в принципі, їх розрізняє лише те, що, ну, якась одна буква не так читається і не так її говорять. І все. Для того, щоб подолати цю проблему з паттернами, вам варто використовувати лише п'ятнадцять хвилин в день одну єдину техніку. І вона називається SHADOWING. Про неї я дізналася в університеті, і якщо казати простими словами, це просто повторення за носієм мови. Як нею користуватись? Ви знаходите відео або подкаст з потрібним для вас акцентом в мові. Тому що, наприклад, в англійській є американські, британські, австралійські, канадські акценти, і їх насправді до біса. І вам потрібно вибрати той єдиний акцент і саме носія мови, який ви хочете повторювати. Ви вибираєте відео, вибираєте з нього буквально від трьох до п'яти хвилин і уважно спочатку слухаєте, а потім повторюєте. Слово в слово повторюєте за диктором текст. Відео може бути на будь-яку тему, головне саме повторення. Причому повторення повинно бути там не записав фрагмент з п'яти хвилин, один раз повторив і можна йти далі. Ні. Суть в тому, що ви повторюєте багато-багато разів. В ідеалі разів з п'ятнадцять, Але якщо є час, то ви далі більше, більше, більше. Як радять вчені, від семи до п'ятнадцяти разів мінімум. Саме так у підкорці вашого мозку залишається правильна вимова слів. І потім ви вже на автоматі продовжуєте говорити правильно і з правильним акцентом. І без паттернів, які маєте в українській мові. Але ще раз наголошую, що тут дуже важливо відтворювати інтонацію, слідкувати за наголосами та ідентичністю вимови, коли ви повторюєте. В цьому, в принципі, полягає вся суть метода. Я дуже рекомендую вам робити це хоча б двадцять-двадцять п'ять хвилин на день. Якщо ви дійсно будете виконувати цю вправу регулярно, то вже за місяць-півтора ви побачите результат. Кажу вам по собі і по результатам моїх учнів, які дійсно покращили вимову саме за допомогою цієї техніки. Ставте лайк, якщо відео було для вас корисним, підписуйтесь на канал, а також не забувайте додаватись в телеграм-каналі, бо там дуже багато ексклюзивної і цікавої інформації з вивчення англійської. Бажаю вам хорошого дня, вечора чи ночі і bye-bye!